І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють співати про те, що болить. Як маленька дівчинка загублена у світі. Це музоборона з піснею до перемоги. Мене звати Люся Кава. Я співачка, авторка своїх пісень, молода мама. І головне я українка. Люся Кава розпочала свою творчу кар'єру зовсім нещодавно. Всегда удивлялась людям, которые вообще что то пишуть. Навіть чотири строки для мене це було какое-то потрясення. Як как такое можна написати? І от я родила сина і. И... Почала пісати писати много. Люся. Це моє ім'я, мене так назвали батьки. А кава так називали мого дідуся, потім мого батька, мого брата. І зараз я так захотіла, щоб я була саме кава, тому що в цьому є сила мого роду. Маю у своєму репертуарі танцювальні пісні, які прийшлися до душі слухачам. Артистка є автором своїх пісень і сама в цьому році планувала випустити кілька треків про любов. Мужчина, тобою, Але війна зруйнувала її плани, і тепер артистка пише пісні зовсім про інше. В мене серце болить. Я робила запис, і я розуміла, що. Може, дитина моя зможе подивитися колись це, це відео. Ну я співала саме з таким відчуттям, що це може бути в останнє. І коли мене не стане, стану твоєю стіною. Двадцять четвертого лютого. Розпочалося з вибухів. Я живу під Києвом. і я все це чула, і ще страшніше, що я все це бачила. Я бачила, як туди летить, там моя одногрупниця в Бучі, туди летить, там моя знайома в Гостомілі. І я знала, що летить туди, де мої друзі. Де мої рідні, і в мене вперше в житті розпочалася панічна атака, так її називають. Я просто вперше в житті не змогла себе зібрати, вперше, тому що в мене дуже сильний характер, і я вмію себе збирати. А тут ні. Ти не розумієш, як правильно, що робити, куди поїхати, скільки людей поїхали в інше місце, а, -а там прилетіло. Розумієш, як, як треба, як захистити свою дитину. Я відчула себе такою маленькою-маленькою дівчинкою безпорадною. Тому. Пісня дівчинка це пісня мого болю. Ми жили, кохали, ми вас не чекали, куди нам втікти від біди? Ви били, вбивали, міста руйнували, ви змусили з дому піти, як маленька дівчинка, загублена у світі, тепер немає. Тепер нове життя, я знаю, що повинна для діток наших жити, я справжня Українка, моє сиденка, навіщо брехали, що нас рятували? Від кого ж на нашій землі? Насправді вбивали дівчат, хвалтували антигерої війни. Я її написала на п'ятий день, коли ми були саме в підвалі. Коли вже от почалися ці новини про те, що, що саме роблять не люди, і я на той момент зрозуміла, що я змогла просто як в пісні виплакати це все. Як маленька дівчинка. Я знаю, ми повинні країну відродити. ми справжні українці, це наше ДНК. як маленька дівчинка загублена у світі, тепер немає дому. Тепер нове життя. Я знаю, ми повинні країну відродити, ми справжні українці. Це наше ДНК. Раніше я завжди знала, що мій тато він все вирішить. Тато все все вміє, все, все зможе. То зараз ми дивимося на своїх батьків, ми дивимося на своїх чоловіків, і ми бачимо, що вони не можуть нас захистити, як би вони цього хотіли. І на десятий день ми поїхали до Кам'янець-Подільського. Там нас зустріла неймовірна родина, яку ми раніше не знали. І ці люди на місяць стали нашою такою родиною другою. Вони вони просто неймовірні. І зараз ми на зв'язку. Ми їм дуже-дуже вдячні. А потім перед великоднем ми вирішили, що ми поїдемо додому, до Києва. Е, Саме в цей момент я їхала за кермом. В моєму авто була моя матуся і моя дитина. І мені було дуже страшно, тому що я приймала це рішення, що ми вертаємося додому в Київ після цих всіх жахіть, які ми побачили. Я їду за Кримом і говорю своїй мамі. Так, зараз треба якусь таку пісню, якусь таку пісню. І вона на мене дивиться яку пісню. Я говорю: так, зараз, зараз що, щось таке, і я починаю співати. Українка, я гордість, це моя гори. І Я просто починаю писати цю пісню за кермом. Моя мама бере диктофон на телефоні і починає записувати. І коли я приїхала до Києва, то я вже розуміла, що я буду робити цю пісню. Сива та мого роду, сила, де мамо я щаслива там мій дім, там я мала, зростала, цвіт в коси заплітала, і щастям вишивала рідним всім. Ця пісня про неймовірне кохання до своєї землі, до своїх людей, до своєї родини. І ця пісня про гордість. Be. Пісня допомагає не складати руки. Вона допомагає вірити в перемогу. А як може бути інакше. Дуже багато таких приємних сюрпризів відбувається в моєму житті, тому що в тіктоці там вже більше 30 тисяч відео на мою пісню Незламна. Сива там мого роду, сила, де мамоя щаслива давний дім, там я мала, зразкала, ці в коси заплітала, і щастя вишивала рідним. сім. Вже роблять флешмоби на день міста по Україні. Стоять дітки, дорослі, і всі танцюють під мою пісню, ставлять танці. Oh, Українка, я гордість Ті речі в нашому житті вони дуже, дуже цінні. Зараз, коли я чую, що мені говорять люди, мої слухачі, що мені пишуть з усього світу, я розумію, що це все не дарма, і що країна незламна. І зараз весь світ це побачив. Це музоборона з піснею до перемоги.